Dragon Age Origins, або українською Драконів вік зачин. Скільки в цій назві ностальгії, скільки веселих та сумних спогадів, скільки крінжі та Моріган. Сказав би ніхто з моїх друзів, бо вони цієї гри навіть не торкались, хоча у мене всього лише один друг. І той любить лол. Я, у свою чергу, згадую, як у років тринадцять усі свої вечори проводила за компом, замість того, щоб пити з однолітками на райдузі, намагаючись допройти цю прекрасну ер пе ге. Мій комп тоді більше вже нагадував відро з цвяхами і кидав мені сині екрани смерті кожні п'ятнадцять хвилин, але я, діючи на упередження і зберігаючись кожні дві хвилини, йшла далі по сюжету заради неймовірної історії, геймплею та лору. Сподіваюсь, для вас драконів вік зачин теж є приємним спогадом, тож пропоную разом поринути у цю захоплюючу подорож, ніби човен на ім'я ностальгії. Dragon Age Origins. Вступний ролик розповідає нам, що нас забрали з тюрми імперського міста. Спочатку везли в кареті, а тепер у човні, на схід, в мор... Блять, не та ер пе ге. Вступний ролик розповідає нам, що в пошуках Єніфер Геральт опинився на околиці... Так, Любисток, ти мене ще в третьому відьмаку заїбав. З'їби нахуй! З вступного ролика ми дізнаємось про походження мору. Маги намагались захопити небеса, але самі їх і знищили, що б це, блять, не означало. Їх вигнали, але ті повернулись як породження темряви. Тоді прийшли сірі вартові, щоб зупинити мор, та перемогли. Через чотириста років всі вже забули нахуй про цей мор, окрім вартових. Як я те розумію, Дункан, оце хуярили орків хуярили, а потім на вулиці хтось знову якогось йобаного коржа слухає.
Maker, help us all.
Ну, якщо ви просите. Ну, звісно ж, я створювала персонажа більше часу, ніж необхідно на проходження ер де ер два. Ні, серйозно, вона ахуєнно довга. А оцей епілог за Джона Марса. Грати ми будемо за ельфа, бо люди це фу, а гноми нагадують мені, що я вже не виросту до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Спочатку я думала грати за далійського ельфа, але я люблю страждання, тому будемо ельфом з міста. Я обрала клас воїна, бо пф, це точно не про мене. Я дурне, як пень. Я намагалась зробити персонажку схожою на себе, і в мене вийшла алкоголічка зі спального району. Так що дійсно дуже схоже. Подивившись стандартні зачіски, я полетіла на Nexus, на якому я провела часу більше створюючи збірки на Skyrim, ніж граючи у цей самий Skyrim. Але не знайшла там нічого цікавого. Ні, зовсім нічого цікавого. <clears throat> Я додала їй тіні, які більше схожі на синці під очима, ніби вона всю ніч передивлялась воїни клонів і ридала. Або вона просто єнот, я не знаю, вона багатогранний персонаж. Також я зробила їй темні губи, щоб підкреслити відчай в очах. Як я й кажу, вийшла дуже схожа на мене. Голос я обрала з найкрінжовішим сміхом.
Are you insane?
Yes. Персонажку я назвала на честь героїні з одного з моїх улюблених творів.
Ні, я кажу про вальс Меланхолік. Гануся мені більше подобається, але вона одна неповторна. Розкладала очки, обрала навики і можна приступати до гри. Дункан розповідає нам про тяжку долю міських ельфів. Вони роками були рабами людей і навіть після звільнення зазнають жахливої дискримінації та вимушені жити у окремих бідних районах, які називаються
Known as the Alienage.
Alienage.
ейлінажі. Я не грібу, як перекласти це слово, тому просто буду казати, як і в англійській. На цьому моменті я подумала, що помилилась, обираючи міських ельфів, бо все щось занадто мрачно. Але не переживайте, далі буде тільки гірше. Наприклад, виявляється, що ми виходимо заміж. Про це нам повідомляє сестра і, сонечко, якщо біля вівтаря мене не чекає Моріган, я відмовляюсь. Хоча, як виявилось, на відміну від екрану створення, в грі ми виглядаємо як пиздець. Тож рандомний ельфійський поц – це, мабуть, краще, що ми можемо знайти. Про весілля ми також розмовляємо з батьком, який каже, що я повинна радіти, що це він обрав мені рандомного ельфійського поца, а не старійшини. Їбать, спасибі нахуй, десять з десяти, really appreciate. Ще він каже...
Do you want to marry someone fifteen years your senior?
Так, не відволікаємось. Ми зустрічаємося з нашим кузеном, який поки що найкращий чоловік у всій грі, до того ж з явними веселковими вайбами.
Apparently your groom's a dream come true.
Він також сьогодні одружується і також цим невдоволений. Я вирішила доїбатися до сумного безхатька, який розповідає нам реально сумну історію. Але я йому сказала, що в мене всі гроші на картці і взагалі мені пох, і ми попоздавали на зустріч з нареченими. Ми бачимо, як якийсь людський непотріб домагається до наших ельфійських подруг, але ми йому погрожуємо, а наша сестра добиває. Обожнюю погрожувати, коли все роблять за мене. Я так в Plague Tale проходила, коли мені Арна дали. Взагалі, виявляється, що отой утирок – це Воган, син Ерла Денеріму. Але кому не поїбать.
Похуй, я похуїст.
Ми нарешті зустрічаємось з нареченими. Я, звісно, починаю хуєсосі чела, це моє хобі.
Are you saying you don't want to marry me?
Чел, доки ти не виглядаєш так, навіть не говори зі мною. Ми вперше зустрічаємося з Дунканом, і діалог з ним – це просто монолог хворого шизофазії. Вітаю з весіллям. Ви хто? Я вже знайшов, що шукав. Що? Це не твоя справа. Як виявилось, наш старійшина теж не дуже адекватний, бо Дункан його друг. Але нарешті той починає складно розмовляти і видає нам експозицію, що почався мор, і король Кейлан збирає сірих вартових в Остагарі, щоб пиздитись породженнями темряви. Але ж у нас тут весілля, тому все цікаве почекає. На святкування знову вриваються кругловухі, забирають наших подруг, а нас вирубають одним ляпасом. М-да.
Прокидаємось десь в кімнаті, всіх інших уводять, а нас намагаються зв'язати. Я, звісно, погрожую двом озброєним чоловікам в обладунках, бо хочу померти. Але тут з'являється мій краш. І тут я вголос сміялась з того, як ці довбні спочатку насміхаються над Соресом з мечем, але коли меч був вже у мене в руках, вони такі: «Oh no, крінж». Мабуть, зрозуміло, у кого тут справжня влада збереження та завантаження. Виявилось, меч нашому брату дав Дункан, але не прийшов сам через свій нейтралітет. Ясно, блядь, угу. Мне політичний, какая різничний, уйоба, пішов на... В наступній кімнаті на нас вже оре якийсь дід, походу вообще не викупаючи, що ми зі зброєю та в крові не просто так. Ну чел, ти мій шолом бачив, він страшніший, ніж твій йобич. Але тут з'являється мій краш номер два і одразу збігає. Розумний челік. Потім я вирішила вирізати ще трьох озброєних чоловіків.
Are you insane?
Чому мене всі про це питають? Далі все йде по пунктах. Продовжуємо вбивати кожного зустрічного, пилисосимо локацію. Невелика ремарка. На жаль, я не знайшла української локалізації гри, а величезну фентезі ер пе ге чисто англійською я не вивезу. Я ще не настільки fluent. Тому доводиться грати з кацапськими субтитрами. Повірте, мене теж нудить кожен раз від цієї хуйні. Але якщо у вас є якась ідея вирішення цієї проблеми, то, будь ласка, напишіть в коментарях. А поки я буду писати українські субтитри до важливих діалогів, щоб хоча б вам свинособачі очі не муляла. Ми бачимо, як нашого нареченого Нелроса вбивають. Повторюємо попередні пункти, аж допоки не знаходимо Вогана. Цей вкурвлений пацюк намагається заговорити нам зуби, але я сказала, що мирного рішення не буде. Нарешті ми повертаємось до Ейлінажу. Вообще, я, звісно, конче розумна, хотілось відволіктись від пиздецю, що відбувається в реальності, і пограти в гру дитинства. А тут з порогу расизм, сегрегація, сексизм та насилля. нуль з десяти. Рекомендую. Нікому. Тут прибігає охорона і каже, що ми прихуїли вирізати цілий палац та вбивати сина Ерла, але ми...
Мені нахуй, мені похуй.
Бо Дункан призиває нас як сірого вартового. Але ти, блядь, не розслабляйся, я все пам'ятаю, нахуй. Ми прощаємось з Соресом.
Falora's a good woman.
Ну так, сонечко, звісно. Угу. Та Шані.
You're amazing, you know that?
І вирушаємо в дорогу. Ми поїхали до Остагару, який імперія Тевінтер збудувала, щоб захиститись від мешканців диких земель. Тут ми будемо оборонятись від породжень темряви з армією короля та іншими сірими вартовими. Ще одна ремарка. Я проходила Dragon Age майже п'ять років тому і навіть тоді вже плуталась у лорних фактах та термінах. А зараз я взагалі, типу, куди, чому, що і на що. Тому, якщо ви помітите якісь помилки, помилки. Помилки?
Якщо помітите помилки та помилки стосовно лору чи сюжету, то сміливо мене виправляйте. Я це кажу, бо я та людина, яка перша побіжить відривати руки тим, хто не знає, хто вирвав серце Лорхану, як звали пророка Данмерів чи як ельфійські раси називались в арені. Ми зустрічаємо дурнуватого короля Кейлона.
Glorious.
Взагалі він доволі приємний, навіть незважаючи на те, що він схожий на того персонажа зі Шрека. Тут ми вперше чуємо про якогось архідемона, ритуал посвяти та ще одного сірого вартового Алістера. Що це за таємні сутності та які вписки влаштовують сірі вартові, дізнаєтесь в другій серії, якщо вона, звісно, буде. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки і пишіть в коментарях, яке у вас було знайомство з Dragon Age. До побачення!